Гляньте на цього красеня. Стояв бідолаха такий, ніхто на нього уваги не звертав. Поставили на нього нову резину. По-модному то називається взули в нові калоші або гумаки. Гумаки, напевно, буде краще звучати. Поставили йому нову таку гарну кабінку. Кабінка така коштує тридцять тисяч гривень, вісімсот долярів. Від пані Оксани шкіра, бачите, обклеїли шкірою. Тракторець їде досить тихенько. Моторчик, коробка тут шепчуть ідеально. Тракторець вигляд має на п'ять з плюсом. Тракторець повністю фарбований. Підтьоків масла ніде немає. Чулки, бортові, рукави. Абсолютно все в ідеалі. Пластилін відсутній на сто процентів. Це ваші улюблені запитання і ваші думки. Все позаліплювали пластиліном і пхають людям. Будь ласка, дивіться. Там якийсь розумник мені вже пару коментарів написав, що тирсу в коробку запихали. Ще такого не було, скільки займаюся трактором. Навіть думки такої не було, щоб якусь тирсу пхати. І для чого її пхати? Якщо ти, той реверс гуде, ти пхай там тирсу, що хочеш пхай, воно і так буде гудіти, і так, поки не втреться. Тракторець достойний. Цей весь рядом стоїть в оригіналі.